Який сьогодні з нами, пану Роману Грищуку. Найвищу нагороду Всеукраїнського товариства «Просвіта» медаль «Будівничий України». Ви заслужили духовної праці для свого народу. Слово благословіть нас.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Для мене важливіша нагода сьогодні поговорити з вами. Ради цього, власне, я і прийшов, а медалі ще почекають, тому що ми ще перебуваємо в боротьбі. Я, напевно, украду трошечки у вас часу, але це важливо. Сам Христос Спаситель, коли говорив і проповідував людям, вживав свою рідну мову. Так само, коли Він молився, Він молився на своїй рідній мові. Він проповідував виключно серед свого народу. Його власний народ від нього відсурався. Христос сказав, що прийшов по своїх, але свої не прийняли. Уже потім, після того, як не прийняли свої, апостоли розійшлися по цілому світу навертати чужих. Але правило дбання перш за все про себе, про свій народ, про свою мову залишилося. Святий апостол Павло в чотирнадцятому розділі першого послання до Коринфян каже: моліться зрозумілою вам мовою. І каже, волію краще сказати п'ять слів мовою зрозумілою, щоб і інших навчити, ніж десять тисяч слів мовою незрозумілою. Бо коли говорю мовою незрозумілою, хіба принесу користь тому, хто мене слухає? Здається, на цьому місці можна би закрити Євангеліє, закрити всі храми Московського патріархату і сказати, ви ж Біблії не дотримуєтеся, про що з вами далі говорити. Але ми живемо в інших реаліях. Ми живемо в реаліях, коли на Буковині тільки кожна третя парафія молиться на своїй рідній мові, а ще близько чотирьохсот парафій дотепер вірні Московському патріархату. Мова – це зброя. Римляни казали, чи є мова, того влада. Цього принципу дотримуються всі імперії. Насадиш провінції свою мову, будеш мати над ними свою владу. Саме по цій причині завжди ось ця трійця, воїн, священник і вчитель, ідуть поряд. Якщо приходить хтось один, підтягнуться наступні два. Катерина Друга про це казала, що то, що не доделал русский солдат, доделает русский поп і русский учитель.
смислів. Русифікує, знищить ідентичність, насадить імперськість і меншовартість провінціала по відношенню до метропола. Отже, мова – це зброя. Мова – це не просто засіб спілкування народу. Це превентивна зброя, яка унеможливлює збройний конфлікт, унеможливлює війну. Отто фон Бісмарк про це сказав так: війна приходить туди, де її програли вчитель і священник. Там, де не було кому привити ідентичність, там, де не було кому прив'язати важливість рідної мови, рідної культури, рідної церкви, де не було кому привити цінності, туди неминуче прийдуть інші, які привиють їхні цінності. Ну не буде так, щоб на якійсь території народ не вчили якоїсь мови. Не буде так, щоб на якійсь території не мобілізували в якусь армію. Просто коли ти не хочеш вступати в свою, тебе мобілізують в чужу. Не хочеш дітям привити любов до своєї мови, твоїм дітям уже не ти, але привиють любов до іншої мови. Не хочеш підтримати свою церкву з чужої митрополії, обов'язково навчуть шанувати їхню церкву. Тому що церква – це душа народу. Не буває народу без церкви. Неможлива Україна без української церкви. І навпаки, всюди, де не стало України, не стало і української церкви. Минулого тижня застрелили чергового священника Православної церкви України на окупованих територіях, отця Степана Подольчака. Він двадцять шість років в Каланчаку проповідував, учив, збирав людей, навчав Слову Божому, молився рідною мовою. В цьому був його гріх. Наскільки великий гріх, що Еф Ес Бе кілька разів його викликало. Він один з тих небагатьох, які все-таки в силу, напевно, своєї романтики вирішив, що якщо він лишиться своїми людьми, то він стане їм в пригоді. Він лишився своїми людьми, його викликали до Еф Ес Бе з єдиною вимогою – вийти з Пе Це У і перейти в Московський патріархат. Після того, як він відмовився, тринадцятого лютого його востаннє викликали на допит, а п'ятнадцятого лютого вже викликали його дружину, бо вона йшла пізнавати тіло.
Дехто каже, і грішить, каже, що робити? Ну все Божа воля, так Бог дав. Серйозно? Ви дійсно вважаєте Бога таким злочинцем, який забирає десятки мільйонів через Голодомор? Ви дійсно вважаєте, що правий митрополит Онуфрій Березовський, який казав, що Голодомор – це українцям за гріх гордині, катюзі по заслузі? Серйозно є Божа воля на те, щоб саме українці гинули, а це нам за наші гріхи. Тобто росіяни, вони святі безгрішні, прийшли вбивати нас, великих грішників, виступають зброєю Божою в руках Господніх і виконують Божу волю над нами. Ви дійсно таке маєте слабке і примітивне уявлення про Господа Бога? Ні, дорогі мої. Не варто перекладати на Бога вину Путіна і Росії. А є. Є такі люди, які хочуть наскільки відбілити Путіна і Росію, що готові ради цього очорнити самого Бога. І сказати, така Божа воля. Ні. Такими речами можна тільки відштовхнути думаючих людей від церкви, але їм це все одно. Їм важливо, би лишилися нерозумні, бо, казав колись Янукович, нерозумними легше управляти. Саме тому, наскільки принципово вони в храмах Московського патріархату насаджують московську, слов'янську в московському ізводі мову, русифіковану, тому що народ, який втратить власну ідентичність і свідомість, перестане пручатися окупації. Прийме як Божу волю окупацію і буде навіть сприймати навіть імовірність спротиву окупації як гріх проти Бога, тому що на це ж є його свята воля. Розумієте, де ось той проблемний штрих, який вбиває нас зсередини? Я би дуже хотів потримати в руках ту бандуру, але так, судячи по тому, як троє бандуристок несли ті бандури, я думаю, що вони достатньо важкі, явно важчі, ніж балалайки. Там не тільки різниця в кількості струн, а й в вазі, і в складності самого інструменту, так? І в навиках, які необхідні для грання. А скажіть, з балалайкою чи з бандурою легше наступати?
Бандурою.
Наступати, напевно, з балалайкою. А втікати?
А, їм наступати Росії балалайкою?
А втікати. Ось маєте в тій бандурі образ всієї української широти душі. І скільки би ви не говорили про плекання мови самої по собі, це все прекрасно, але якщо поряд з тією тендітною бандуристкою стоїть потужний воїн, в якого в руках не свічка, а автомат. А в другу руку він може взяти бандуру, і разом вони можуть пройти по житті. Чим складніша мова, чим більший культурний спадок народу, на прикладі афінян доказано, тим легше його втратити від варварів. І тому так, дорогі мої, в одній руці у нас мусить бути бандура, в іншій автомат, якщо ми хочемо вижити. Іншого засобу немає. Саме тому тато отця, тато Степана Андрійовича Бандери, отець Андрій Бандера, священник, щирий, справжній українець, патріот, член товариства імені Тараса Григоровича Шевченка, випускник теологічного факультету і факультету економіки, засновник великого підприємства «Масло Союз», яке допомагало селянам на Галичині мати дохід себе вдома, він казав, що українець на своїй землі повинен бути не тільки духовним і розумним, але ще багатим і озброєним, бо інакше в нього заберуть і його духовність, і його розум. Пам'ятаємо, дорогі мої, про це. Ви воїни превентивної війни. Ви ті, які, якщо будуть потужно воювати, зупинять ту війну, яка нас чекає в майбутньому. А ця війна вже триває чотириста років, і вона не закінчиться ні за рік, ні за два, ні за десять. Війна буде всюди, де буде хромати українська мова. Війна прийде всюди, де є малоросійський народець, де люди не шанують своє, неминуче їх заставлять шанувати чуже. Де немає української мови, не стане української держави, раніше чи пізніше. Тому що народ, какая разница? Народ, э, Єдиний Союз, Україна, Росія, Білорусь і от это вот все, вони неминуче прикличуть війну на свою землю чим? Голосуванням абсурдним. Чому в нас, там, де немає розвинутого патріотизму, народ вічно голосує за всяку фігню, яка тільки шкодить власній країні? Скажу більше. На деокупованих територіях Харківщини все одно залишилися вчителі-сепаратисти, священники-колаборанти. Туди не прийшов ні український світ, ні український світогляд. І воїни, які хоронять там десь по верхньому Бурлуку, обороняють е, Україну від Росії, вони стоять між двох вогнів, бо ззаді них теж Росія, представлена російськими чи проросійськими, чи неукраїнськими вчителями і такими ж самими священниками. А вчителі-священник формують світогляд. Якщо вони добре працюють, там воїн не має що робити. Якщо вони свою роботу завалять або ще свідомо працюють на ворога, туди неминуче прийде російський танк.
Доведено, доказано, сто разів перевірено, чи треба нам жити так далі, залежить від вас. Тому, дорогі мої дівчата, хлопці, на вас велика надія. Зробіть так, щоб сюди не мав за чим приїжджати російський танк. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Слава навіки Богу! Дякую.